Коли я тільки став командиром взводу, і до мене прийшли мобілізовані, і ну, вони всі прийшли там п'ята, шоста хвиля.
Мгм.
І якби ніхто мене не знав, ніхто не знав, що десь я там був. Там, ну, можливо, чули якісь історії, але історії це все таке для людей. То ну, перший місяць мені було дуже тяжко. Практично нереально. Тобто там постійні там, а ти що ти нам розказуєш, я прожив життя, я знаю, там, та я в Афгані воював, там, і тому подобні речі.
Мгм.
А потім перші бойові дії, перший бойовий вихід, якби все розставили на місця, і ці питання відпали просто і все.
Ну і як афганці, такі ж вони ж воювали, все ж таки такі.
Ну, різні, вони там багато з різними мене, так сказати, пересікали з різними афганцями, тому я не знаю.
Вони
Типу, в них є якесь розуміння війни, але все одно там була трохи не така війна. Там не було артилерії, там, ну, був противник більш зрозумілий, тобто він був іншої віри, іншої раси, зовсім не такий на вигляд і все, а тут якби от такі самі.
такі самі, тільки.
Так само розмовляють, все. І мають таке саме озброєння повністю.
А чим іншою?
Тобто, грубо кажучи, війна двох радянських армій одна проти одної.
Мгм. Тобто ця війна була інша в Донбасі, ніж в Афгані.
Ну, звичайно, звичайно, інша. Тобто, і для них вона, можливо, була навіть ще більш незрозумілішою, то що я впевнений, мабуть, відсотків на дев'яносто, що по ту сторону вони це розуміли, були там якісь їхні сослуживці і тому подібне.
Такі ж точно афганці, як вони, тільки сторони.
Такі ж самі, так, так. Тобто там вони воювали проти якихось там завуалірованих там поганих маджахедів, які там всіх різали і тому подібне. І вони розуміли це якось. То тут їм, можливо, було складніше, ніж там нам, молодшим і там тому подібне. Тобто для них все одно, типу, ну, проти росіян воювати було складно зрозуміти це, усвідомити, що як от там двадцять чи тридцять років назад ми з ними там били поганих маджахедів, а зараз друг проти друга б'ємося.
Мгм. На них можна було покластися в серйозні моменти?
Можна було. Можна було. Ну, типу, досвід, ну, якщо це людина, знову ж таки, не просто яка любить порозказувати, а дійсно, ну, в Афганістані так само, я думаю, як і на цій війні, були ті, хто воювали, а були ті, хто десь там щось там сиділи.
Мгм.
Якщо людина дійсно там приймала участь в бойових діях, мала бойовий досвід, це було видно, в принципі, там майже спочатку, і на неї можна було покластися.